31 березня по вулиці Аврущенка відбулася сходка жителів мікрорайону, заступника міського голови та виконуючої обов'язки спеціаліста з питань благоустрою міста. Говорили про дитячий майданчик, який планується облаштувати спільними зусиллями громади і міської ради.
Пирятинська міська рада започаткувала практику облаштування дитячих майданчиків спільно з громадою ще 2015 року.
Такий спосіб співпраці, він, ну як, він зберігає сам майданчик для експлуатації в майбутнього. Тобто люди, те, що вони встановили, вони своїми зусиллями, вони його цінять і вони за ним дивляться.
Минулого року в різних мікрорайонах міста вже облаштовано 8 дитячих майданчиків. Громада самостійно підготувала основу і власноруч встановила обладнання, яке надала міська рада.
Те обладнання, яке на сьогодні воно сертифіковано, його тільки сертифіковано треба ставити, воно не дешеве, ми його придбаємо, передаємо людям, і вони власними зусиллями його встановлюють. Ми намагаємось почути жителів мікрорайонів, що вони хочуть бачити на цьому майданчику, ну і відповідно, щоб цей майданчик був збалансований по відношенню до інших майданчиків, щоб не було, що там поставили 10 найменувань, а на якомусь майданчику поставили там 2-3 найменування. Тобто ми чуємо людей, пропонуємо їм, стараємося дойти до якоїсь згоди. У нас є матеріалів не матеріалів, а обладнання на 3 майданчика. І плюс придбаний ігровий комплекс, там він такий немалий цей комплекс, на сквер «Фантазія», який розташований біля кафе «Агося», біля адмінбудинку, між ними точніше. Воно також закуплено, крім того, що я озвучив, з осені, і також при сприятливих погодних умовах воно буде там встановлено.
Жителі Аврущенка та прилеглих вулиць теж виявили бажання облаштувати майданчик для своїх дітей, яких у мікрорайоні близько сотні.
Ми вдячні міській раді, що вони не залишили наше звернення без уваги, відреагували на нього. Як то кажуть, і я думаю, що общими зусиллями ми зробимо прекрасний майданчик для наших дітей.
Максим Варава пояснив людям, що від них потрібно і якою буде участь міської ради. Жителі мікрорайону залишилися задоволеними.
Це була їхня ідея, не міської ради, а це була наша ідея. І всі будуть згодні з цим рішенням.
Крім цього, люди порушили питання, які їх турбують, приміром, вивезення сміття та врегулювання руху біля майбутнього майданчика.
Якийсь отбойник оттуда поставити, тому що машини їдуть туди, і вже, знаєте, не раз було, ну ось, розумієте, видимость оттуда ограничена, і отсюда машина була повертати.
Заступник міського голови Максим Варава порадив писати колективне звернення з приводу вирішення тих чи інших проблем.